Їхні здобутки – це медалі, грамоти й перемоги. Але насамперед щоденна праця та віра у власні сили. вісімнадцятого вересня у Борисполі відзначили школярів, які прославили громаду своїми досягненнями в навчанні, спорті та творчості.
Лисий Владислав Володимирович, переможець другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України та його керівник Краснопір Олена Вікторівна.
Цьогоріч щомісячну стипендію отримуватимуть п'ятдесят сім учнів. тридцять два педагоги матимуть доплату до посадового окладу, а ще тридцять чотири вихованці дев'яти команд – одноразову грошову винагороду. Самі стипендіати зізнаються, ця відзнака для них не лише підтримка, а й стимул іти далі.
Це заохочує молодь рухатись далі, розвиватись, це заохочує вчителів допомагати знаходити таланти в дітях.
Це як перша така, не знаю, нагорода, перша зарплата, <laughs> щось таке. Бо я справді дуже багато навчалася. Я за це з школи зразу на гуртки. Я багато сил в це вклала.
Серед нагороджених учні й педагоги бориспільських ліцеїв, а також вихованці позашкільних закладів, будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт», Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді і Центру технічної творчості «Еврика». Тут і Софія Чурпіта, яка вражає декламацією віршів, та вже не раз поверталася з конкурсів із перемогами.
Я виграла конкурс, де я мала прочитати поезію Світлани Дідух-Романенко. Я дізналася, що ця письменниця народилася в Борисполі, вона навчалася в Бориспільській школі. Я така, о, класно, треба більше розказувати світу про наших бориспільчан. Саме сценою я займаюся з чотирьох років, але більше до театрального мистецтва я прийшла з п'ятого класу, коли я переїхала в Бориспіль, там я закинула музику, я почала більше займатися театральним, і саме тоді я захопилася поезією. Але я думаю, найбільший пік моєї любові до поезії почався з приходом війни повномасштабної, коли е, було справді дуже важко, а я якось відокремлювалася від цього світу за допомогою поезії.
Ще одна стипендіатка Ксенія Бігус, учениця Бориспільського академічного ліцею. Її власні поезії принесли їй перше місце у всеукраїнському конкурсі «Стежками Каменяра».
Я вірші писала з самого дитинства, зовсім з п'яти років. Мені просто це було прикольно. Потім я закинула і вже в тринадцять почала це робити більш свідомо і публікувати в соцмережі. Ну, всі вірші – це лірика, це про любов, це про почуття, це про війну, звісно ж, зараз в сьогодення наше. Я хочу збірку. В мене вже доволі багато віршів, я хочу збірку. От, але поки що, так як я навчаюся, цей рік я присвячую навчанню.
А юні вокалістки Ангеліна Бондаренко та Валентина Головіна стали переможницями міжнародного фестивалю «Вернісаж Енергофест».
Це був онлайн-конкурс. Ми записали відео, виставили. У нас ну, зовсім не було надії, що ми переможемо. Ми так вирішили ну, спробувати.
Потім, коли нам розповіли те, що оце ми перемогли, <laughs> ми не знали, куди себе діти, ми були в повному захваті. Конкурсантів було дуже багато, ну, більше ста це точно. Мені вокал подобається тим, що ти знаходиш дуже багато друзів, тим, що співаєш, виступаєш, ти мандруєш там по всім країнам, по області, містам. Ну, вокал – це якесь таке заняття, з чим може кожна людина пов'язати своє життя, але не у кожної людини може це вийти заспівати дуже гарно.
Чому саме вокал? Е, У мене вся сім'я займається музикою, і воно мене вдохновило, і я почала займатися вокалом. Уже на, на протязі п'яти років займаюся
А чим складний взагалі вокал?
технікою.
Фіналом свята стали запальні виступи. На сцену вийшла і вокальна група «Чері Беррі», яку також відзначили стипендією за перемоги у конкурсах.
Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на усій Україні.
Софія Здорікова, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.